Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо моїх відкритих ботів. Один бот відкритий на тридцять доларів, другий на сім. Перший бот працює вже вісім днів по альфі, а інший бот працює тільки шість днів по суї. Підтримує мене лайком, вам це нічого не коштує, а мене спонукає робити більш якісний контент. Так що переходимо по монеті Суї. Можемо бачити, що даний бот на даний момент показує прибуток долар вісімдесят центів. Закриті угоди на два шістдесят. Зараз по боту мінус вісімдесят два центи по даній торгівлі, але ми в плюсі. Даний бот зробив одинадцять угод за шість днів. Можемо бачити, як він активно торгував. Чим більш буде відкритих позицій у сітці, чим більше будете наставляти та менший діапазон, тим частіше він буде заход-, він буде заходити та виходити з угод. Можете самі бачити, скільки разів він зайшов і скільки разів він вийшов. Він у мене торгує на шорт, так як дана монета, на мою думку, дуже зараз перекуплена та скоро буде в їх розлок монет, що також може сприяти на зниженню її ціни, так як їх монет буде набагато більше в ринку. Тому я очікую трохи зниження по даній монеті, і мій бот буде в цьому діапазоні працювати. Перейдемо до іншого мого боту по монеті Альфа. Як можете бачити, у мене тут відкрито більше угод. В сітці ставив по десять угод, десять угод на відкуп і десять угод на продаж. Даний бот відкритий в лонг, так як ця монета не дуже просідає і може дорости до дванадцяти центів. Тому ліквідацію зловити тут майже нереально, це якщо зовсім біток посиплеться. Але як можемо бачити, так як ми дуже сильно розтягнутий від нижньої до верхньої лімітки, то угод не так то й багато відпрацьовує. Особливо монета зараз в такому тихому боковику, невелика волатильність. Тут я ось його відкривав, і ми зовсім нічого майже не спрацювало. Всього одна лімітка на продаж та на купівлю. Тому вона ходить в діапазоні між моїми лімітками. Якщо буде більше волатильність, тим більше бот буде працювати. Але я дочекаюсь, коли він вийде в плюс, та буду закривати і шукати іншу монету, яка буде більше показувати прибутку, в якій більша волатильність. По даному боту відкритий він двадцять сьомого дванадцятого на тридцять доларів. Зараз прибуток по боту мінус сімнадцять центів. сімнадцять, мінус сімнадцять центів по фандінгу. Те, що бот відкритий в лонг, у нас ставка фінансування більш за все йде плюсова. А коли ставка фінансування плюсова, то лонги платять шортистам. На даному посуї ми можемо бачити, що в мене комісія за фінансування нуль. Так як е, тут періодично буває як плюсовий фандінг, так і мінусовий, тому воно стоїть на одному місці. Бот закрився один раз всього на два, на дев'яносто п'ять центів. Зараз просадка дев'яносто чотири центи. Тому ми бачимо прибуток у мінус дванадцять центів. Якщо монета буде відростати, то скоріше всього, що я закрию і буду шукати більш волатильну монету. Так що підписуємося, ставимо лайки та слідкуємо, що буде далі з моїми ботами та які наступні боти я буду відкривати. Всім гарних торгів!